Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Сьогодні в цей весняний день я хочу вам розказати про художника й поета, якого кожен українець знає. Чи відома вам ця людина? Так, це портрет Тараса Григоровича Шевченка. Народився малий Тарас в одному маленькому українському селі. Тарас змалечку ріс допитливим хлопчиком. Його цікавив навколишній світ. Ще малим хлопчиком залишився він без батька та матері. Важко жилося Тарасові без батьків. То худобу пас, то у пана виконував різну роботу. Не маючи ні батька, ні матері, почав Тарас вірші складати про людей і рідний край, про рідну Україну малювати. Важке життя прожив Тарас Григорович Шевченко. Був і пастухом, і малярем, і солдатом. Але ні на хвилину не забував про рідну Україну. Писав і малював Шевченко про рідну природу, про Україну, про український народ і його тяжке життя. Український народ дуже любив свого поета, бо він усе життя хотів, щоб народ жив вільно і щасливо. У багатьох містах є пам'ятники Тарасу Шевченку. Багато віршів Тараса Григоровича Шевченка покладено на музику. Послухайте, будь ласка. І барвінком, і рутою, і рястом уквітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї.
Про яку пору року писав у вірші поет? Про весну. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Природою України милувалися, бо в рідному краї і серце співає, у рідному краї і небо безкрає. Про кого ми сьогодні з вами говорили? Ким був Тарас Григорович Шевченко? Про що писав Тарас Григорович Шевченко? Є багато країн на землі, в них озера й річки і долини. Серед інших країн лиш одна дорога нам усім Україна.